Хочеш більше землі, але не маєш грошей? Зламай паркан сусіда або попроси сільського голову. Він точно не підведе. Моя колега перехопила унікальне відео із перших рук. Ось дивіться, як селяни, представившись громадою, самовільно зносять паркан свого сусіда. Чому? Бо так сказав сільський голова. Сам же очільник села руки швидко відмив, мовляв, то все люди навигадували. Очну ставку і громада, і керівник села програли. Як наслідок, сусідські війни фактично за сантиметри ділянки. Люди землі або хто кого готовий порвати за півметра у сюжеті Аліни Семенюк.
Нічого я чіпаю.
Агентів впливу не побороти. На допомогу приїжджає міліція.
Незаконно проводите відеосйомку.
Кому цього разу ми перейшли дорогу? Для початку розкажемо таку історію. Знайомтесь, це Ніна Маринова, жителька села Рожни Броварського району Київської області.
Я получила по наследству всю эту землю. После того, как соседи купили эту землю, мы узнаем, что мало того, что меня выбросили без моего ведома, без моего согласия, выбросили на четыре метра на дорогу.
Ситуація жінки знайома кожному. Війна із сусідом за земельні сантиметри – звичайна проблема українців. Та що особливого у цій історії, розказує агентам син Ніни Володимир Мехет.
Спор возник исключительно из-за положения этого строения сарай семидесятого года. Межа по нашему плану проходит от угла сарая на расстояние девяносто примерно сантиметров, по плану соседей метр тридцать. Вот. При этом соседи утверждают, что это их земля.
Чоловік каже, розбіжність виникла у документації зовсім недавно.
Это старый генплан. Вот, видите?
Угу.
Вот сарай, гараж, дом. Как видно, здесь идет ровная линия. У них техническая документация по получению кадастровых номеров была выполнена камерально, то есть без выезда, без выезда на местность, без замера от старого плана, старого образца.
Саме недбальство та розроблення технічної документації без виїзду на місце і призвело до накладки між двома земельними ділянками.
Кравченко, которая приобрела этот участок, она не могла войти в право собственности из-за пересечения двух участков.
Э, Нас в две тысячи тринадцатом году э, подделывают э, техническую документацию на два участка. Вернее, не на два участка, а на целых три участка. Э, По Богданцевой, по Мариновой и по Призюк. Богданцеву смещают по координатам в привязке к натуре после выноса в натуру. Опять же таки, неправильный план. И Маринову, учитывая то, что имеет место пересечение между двумя участками, выкидывают на улицу. Также выкидывают и соседку Марию Призюк.
Юрист Христина Лопатюк запевняє, сусіди Маринової приватизували земельну ділянку з порушеннями.
Зараз в судовому порядку ми вирішуємо це питання. Проте в наявності є документи, які дозволяють стверджувати, що відбувалось маніпулювання даними Державного земельного кадастру в інтересах Кравченко Наталії Григорівни.
Ось так тепер виглядає план ділянок.
В связи с того, что сейчас это получилось, я не могу дарственно сделать.
А тим часом ми у селі Велика Димерка того ж Броварського району.
Я вирішив обгородити весь участок, бо тут якби вулиця, і мусор кидають, ну, коротше, на городі бардак.
Тут ситуація схожа із Рожнівською. Реальна ділянка відрізняється від тої, що зазначена у документації.
По приватизації і по генплану нас, наша земельна, наш земельний участок повинен йти ровно. Це mm-hmm. чітко зафіксовано на приватизації і на схемі плана села Велика Димерка. У факті цього немає. І вони ще, сільська рада за рахунок нашої земельної ділянки планує із чотирьох до розширити до шести метрів, без ніяких судових рішень.
Розширити дорогу допомагають самі місцеві жителі. Навіть рішення суду не потрібно, аби самостійно знести паркан. Досить рішення сільської ради.
Отсюда голова сільської ради хоче зробити шість метрів, далі оставить, як вона є, без змін.
Причина самоуправства не лише у цій дорозі.
Там всередині продані багато участок під, під забудову. І власники вже почали йти всі у сільську раду і просити заїзду.
До нас підходять сусіди, учасники мародерства. Питаємо, на якій підставі прибрали паркан.
Ми самі від громади.
Як це ми самі від громади?
Ну, от як? Зібрались люди, побачили, що люди залізли у сторону.
Громада по рішенню сільської ради.
Усі в один голос, як і на відео запевняють, дозволив сільський голова.
От туди йдіть і розбирайтеся там. От туди, до голови сільради і до землеміра. Йдіть і розбирайтеся.
Вони давали добро на це? Чи чого ми маємо до них?
Ви їх спитаєте.
Агенти впливу прямують до сільської ради. Почуте нас шокувало.
Аби розібратися, як у селі Рожни змогли викинути земельні ділянки на дорогу, ми йдемо спочатку до Рожнівської сільської ради. Головний землевпорядник зустрічає нас нерадо.
Будь ласка, звертайтесь до голови.
Ну а чому не до вас? Ви землевпорядник.
Я не хочу віддавати інтерв'ю ніяке.
Не хочете?
Не хочу, не буду давати.
Сільський голова чіткої відповіді також не дає.
Моя думка по їхній земельній ділянці — дійти мирової згоди, угоди. Все, там по-іншому нічого не буде.
І направляє нас до Броварського управління Держземагентства. Тут, як виявилося, порушника документів уже шукають.
Тут питання будуть до того, ну, в який момент це створювалось, хто тоді працював, який саме реєстратор вів, допустим, цю земельну, надавав витяг. Тобто дослідити, який реєстратор це зробив, можна.
Розробником технічної документації Кравченко сусідки Маринової зазначене державне підприємство «Центр Д З К». Ось що каже начальник філії Дмитро Бабак.
Зв'язку Кравченка між цим спосування цих земельних ділянок немає жодного, тому що е, присвоєння кадастрового номеру, реєстрація самої ділянкою за Кравченко не заважала сусідня земельна ділянка взагалі.
Тобто помилку в документації зробили ще раніше, що й зумовило зміщення сусідів на дорогу.
Кравченка, я так розумію, без проблем отримала витяг про реєстрацію, тобто зареєструвала право власності за собою.
Щоб розібратися у цьому питанні та знайти винного, ми звертаємося до виконувача обов'язків Держземагентства у Київській області Петра Оленича. З першого знайомства з проблемою він одразу ставить діагноз.
Це службова підробка.
Службова підробка.
Ну, конечно, смотрите, кадастр и электронные базы – это те же служебные документы.
Між іншим, внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, а також складання і видача завідомо неправдивих документів карається обмеженням волі на строк до трьох років. Тож Петро Оленич обіцяє розібратися з даного питання вже у кількаденний термін.
Подивився там за списками половина району, які мають прямі корупційні інтереси.
А поки повернемося до Великої Димерки. Місцева громада, що самовільно знесла паркан, відправила нас до сільської ради, оскільки за їхніми свідченнями саме сільський голова та землевпорядник дали добро на такі дії.
На якій підставі ви направили громаду для знесення?
Не направляли.
Як це?
Вони є відеодоказ того, що вони на відео прямо кажуть у камеру, що ми від сільського голови зносимо тут паркан.
Ну, балак, говорити можна ж багато що.
Можна говорити, що хочеш.
Ви з себе всю відповідальність знімаєте, наскільки я розумію.
Звісно. Я роблю справу, яку повинен робити.
Ідемо й до землевпорядника, питаємо про самовільне зменшення сільською радою земельної ділянки у документах.
Цей проїзд показаний як пропозиція. Є колективне звернення громадян. Виноситься дане питання на розгляд земельної комісії. Земельна комісія дає рекомендацію.
А зносити паркан без рішення суду громаді не дозволяли, запевняє Олександр Рубанка.
Це була народна ініціатива. Селищна рада не приймала в цьому участь.
Громада нам не вірить, що сільська рада від своїх вказівок відхрещується, тож ми показуємо це відео.
Без рішення суду ніхто не має права будь-які виконавчі дії робити, щось ламати, прокладати якусь дорогу, якусь стежку.
Справа в тому, що всі, хто брав участь у знесенні паркану, можуть понести кримінальну відповідальність за фактом умисного пошкодження чужого майна.
Зараз відбувається досудове розслідування, опитуємо всіх учасників і треба з'ясувати обставини цієї події.
А призвідники самоуправства вкотре вийдуть сухими із води. У селі Рожни почався переобмір меж земельних ділянок.
Координуються земельні ділянки фактично по забору, по будівлям, по користуванню громадянам. Це робиться для того, щоб з самого початку вирішити, ну, зрозуміти, в чому суть питання, яка є ситуація на самому ділі в натурі. От і після того приймати якісь рішення в вирішенні цього питання, яке склалося.
Поки йдуть заміри, ми вирушили до Наталії Кравченко, чия нова документація викликала резонанс. Втім, замість коментаря чуємо незрозумілі обвинувачення.
Це моя приватна власність, і я просто вас попереджаю про те, що е, я не дозволяла знімати. Це, тобто це є усне попередження. Якщо ви не відреагуєте, ми зараз відреагуємо.
Що саме?
Ну, знімати нашу земельну ділянку. У нас справа в суді, і у нас суддя дивиться документи, але не ви.
Ні пояснень з приводу заборону на зйомку, ні пояснень про підробку документів. Жінка настроєна агресивно. Ви можете пояснити ось з метр двадцять на Чого ви мене чіпаєте?
Шановна, я не маю. Ну чого я чіпаю, то, того я, я вам все пояснила.
Ви не маєте права мене чіпати. Хочете послухати, ви могли показати документи? Покажіть документи, за якими у вас метр двадцять на їхній території.
Пригласи, пожалуйста. Ну, пригласи людей, потому что снимают. Я объяснила о том, что это моя частная власность.
Запрошені люди таки приїжджають. Та не аби хто, а деснянський патруль.
Поступив дзвінок, сигнал, що тут ведеться неправомірна зйомка, тобто без роз...
Угу.
Ну як без розрішення хазяїв, ну, території.
Зйомка чого?
Так, буде писати заяву на участкового.
Дільничий не забарився.
Ну, зараз будемо советуватися з вищим керівництвом, що вони скажуть, що проводите зйомку туди-сюди, що вони мені ще посоветують.
В чому саме будуть розбиратися? Ми якби так як не знаємо.
Ну, люди хочуть написати заяву, що типу незаконно проводите відеосйомку.
Ну. Ось так замість аргументованих пояснень і доказів отримали чергову виставу. Як і обіцяв начальник Держземагентства в Київській області, службову перевірку провели. Втім, відповідь більше схожа на формальну відписку. Не виявлено порушення своїх посадових обов'язків державним кадастровим реєстратором управління.
Перші дії, які необхідно вчинити будь-якій фізичній особі, яка потрапила в таку ситуацію, спробувати вирішити мирним шляхом, звернутися до органів місцевого самоврядування, написати відповідну заяву. Це може бути до сільської, селищної, міської ради. А має, вони мають відреагувати, виїхати відповідна комісія протягом семи днів. Має виїхати, розглянути це питання, скласти відповідний акт, надати людям.
Ігнорувати такі начебто дрібні порушення також можна. Та ви впевнені, що наступного разу не ви станете жертвою свавілля чиновників, які плюють на закон і кожного дня перевищують свої службові повноваження.